Сьогодні заключне відео по конічним спідницям, і нам лишились такі дві спідниці, як спідниця сонце і спідниця подвійне сонце. Отож, зараз з вами сконструюємо ось таку от схему. Все, в принципі, логічно, зрозуміло. Єдине, що буде відрізнятися від інших спідниць, так це те, що в цих спідницях з обох боків буде згин. Отож, довго не думаємо, погнали конструювати. Що нам потрібне, це обхват талії, у мене це 70, півобхват талії буде 35, формула, півобхват талії помножити на коефіцієнт. Ця формула підходить абсолютно для усіх спідниць. І коли повторюю це шостий раз, мені чувство таке, що я попугай <laughs> якийсь. Але я розумію, що не всі люди будуть дивитися кожне відео, тож вибачте за мої повтори, але я вважаю, що це проговорювати правильно. Отож, в нас є обхват талії, в нас є формула. Далі. Перше, спідниця сонце. Коефіцієнт дорівнює 0,32. Тобто півобхват талії помножити на коефіцієнт, це 35 помножити на 0,32. Буде 11,8. І я відразу прорахую спідницю подвійне сонце. Для спідниці подвійне сонце коефіцієнт 0,16. Знову ж таки, півобхват талії помножити на коефіцієнт, це 35 помножити на 0,16. Сподіваюсь, все зрозуміло. Тобто, в нас є півобхват талії, в нас є формула і в нас є коефіцієнт до кожної спідниці. Ми беремо півобхват талії, множимо на коефіцієнт і використовуємо те, що в нас вийшло по формулі. Щоб менше плутатися, позначаю все маркером. Ось спідниця сонце, коефіцієнт 0,32, ми це все перемножили, вийшло 11,8. Спідниця подвійне сонце. Ось, коефіцієнт 0,16. Так, якщо ми беремо півобхват талії, множимо на коефіцієнт, це ось 35 на 0,16, виходить 5,9. І тепер все, що нам треба, це зробити прямий кут. Тобто спочатку ми йдемо вниз, потім ми йдемо вбік. Зараз я скористаюся циркулем. От у нас для спідниці сонце по формулі вийшло 11,8. Заміряю. Є. І від куточка проставляю талію. Тобто ось така от четвертинка дуги є. Але сонце – це в нас кружочок. Подвійне сонце – це два кружочка. Тому у нас буде по одному і по другому боку йти згин по тканині. Тому відразу це записуємо.
Так, позначаю лінію талії. Від лінії талії проміряємо низ. У мене це 50 см. І від куточка заміряємо і, рухаючись від куточка, промальовуємо низ. З'єднуємо точки. І перша спідниця у нас є. А тепер конструюємо спідниця подвійне сонце. Заміряю циркулем і від куточка промальовую. Промалювали циркулем лінію талії. А тепер ставимо довжину і від куточка промальовуємо нашу довжину. Ось. Якщо циркуль дозволяє, то чом би ним не скористатися. Окей, довжина у нас є. І щоб не плутатися, позначимо. Перша спідниця у нас була трошки нижче. Ну і звісно, що подвійне сонце також позначаю. Накреслили. Зазвичай ці спідниці конструюються відразу на тканині, адже тримати <laughs> величезну викрійку, ну, якось не дуже зручно. Тобто, як це виглядає на тканині? Спочатку, ось у нас, наприклад, тканина є, ми її згортаємо навпіл. Далі ми приблизно на масштабному конструюванні проміряємо, скільки у нас іде від куточка. Ось, проміряли, далі ось тут собі позначили. Наприклад, це буде ось тут. Загнули і тоді вже конструюєте. Тобто виходить у нас ось тут згин і ось тут згин. Окей, сподіваюсь, все зрозуміло. В принципі, це такі спідниці, які, ну, не складні в конструюванні. Сподіваюся, у вас все вийде з першого разу. Ну, а тепер найцікавіше. <laughs> Давайте дивитися на результат.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Як вам такі результати? Я спочатку думала, що спідниця подвійне сонце для мене буде от щось таке, як сукня принцески. Але в реальності я одягаю цю сукню і розумію, що реально, щоб воно виглядало класно, це треба і регілін знизу, або якісь підюбники. В общем, це треба прям вміти працювати. Бо я одягаю це сонце, подвійне сонце, я себе такою циганкою чувствую вообще. І враховувати треба те, що подвійне сонце – це дуже важка тканина. Тобто, щоб це якось було носібельно, то це має бути дуже легенька тканина, типу щось там шифон, батист, щось отакого роду. Бо реально, якщо брати навіть таку тканину, як Макетна тканина, тобто у мене це бязь, і вона дуже важка. Я не знаю, скільки вона кілограмів важить, але от реально ти її одягаєш, прям чувствується. То враховуйте цей момент, якщо будете шити спідницю. Так як це таке заключне відео по конструюванню, то я би хотіла сказати ті моменти, які я не проговорила в попередніх відео. Один з важливих моментів – це баланс по виробу. В одному з попередніх відео я розказувала, як він міряється, тобто ми спочатку міряємо від боку до низу, від переду до низу і від заду до низу. І в нас є баланс виробу, тобто заниження попереду або завищення, і позаду також може бути або завищення, або заниження, зазвичай заниження. І воно вноситься таким от чином, що ось тут попереду, наприклад, опускається на 2 см. Але в конічних спідницях я вважаю, що це не завжди варто робити. Тобто це варто робити, якщо ви шиєте з пальтовки, якщо ви шиєте з якихось таких цупких тканин, які не розтягуються. Але якщо відверто, то більшість таких спідниць ми шиємо зазвичай з тканин плательної групи, якоїсь такі більш літні тканини. І якщо ми візьмемо ось, наприклад, спідницю і будемо розташовувати її таким чином, щоб вона була по прямій, то в нас буде навпаки витягуватись боковий шов. І якщо ми ось тут ще заберемо баланс по талії, то вийде таке, що в нас по боку буде лишніх 10-15 см, які треба буде просто зрізати. Тому що попереду і позаду у вас буде підстрелена спідниця, а по боку дуже витягнута, тому що тут у нас шов іде по косій лінії. Тому чи варто вносити баланс чи ні, це дуже індивідуальна штука, яку треба дивитися саме, яку саме тканину використовуєте, яка довжина у вас буде. Що я ще не сказала? Будь-яку спідницю можна шити на резинці. Тобто з усіх спідниць, які ми пробували в плані конічні спідниці, усі вони можуть бути на резинці. Але тоді ми беремо не півобхват талії в формулі, а півобхват стегон. Тобто у нас була скрізь формула півобхват талії помножити на коефіцієнт. То для того, щоб спідниця була на резинці і щоб ви пролазили через стегна, треба просто брати півобхват бедра, помножити на коефіцієнт. Тобто все те саме, але не талія, а стегна. З таких основних моментів це усе. Звісно, що ще може бути місце розположення спідниці, може бути по косій, тобто ось у нас по косій з одного боку, по косій з другого боку. Можна шити по прямій, наприклад, ми зробили передню половинку, виклали ось таким от чином, потім взяли, згорнули навпіл і розклали ось тут, починаючи, щоб трошки зекономити тканину. Так теж можна, особливо якщо це стосується таких спідниць більш малого розширення. Тобто це спідниці кльош, четверть сонця І дзвіночок маленький і середній. Великий вже ось тут, наприклад, половинка може не влізти. Це вже треба дивитися по тканині і по ширині. І ще хочу сказати таку штуку, як порахувати тканину. В ідеалі візьміть ту спідницю, яку ви хочете сконструювати, зробіть це в масштабі. Потім візьміть або на клейонці, або на ватмані, зробіть 1,40 м, наприклад, стандартна ширина і довжина. І ви зможете взяти, вирізати цю спідницю, розкласти її і боком, і прямо, і чітко позначити собі, скільки вам треба тканини для тої спідниці. Це от такий найпростіший варіант, просто в масштабі сконструювати, спробувати і по прямій, і по косій, і таким чином ви побачите, чи влазите ви в ту довжину, яку вам потрібно, чи ви можете зробити, наприклад, максимальну довжину своєї спідниці, чи вам треба щось змінювати. Бо може бути таке, що, от, наприклад, якщо це напівсонце і ви хочете довжину максі, то може бути таке, що стандартна ширина тканини вам не підходить. І, в принципі, є такі тканини, які шириною будуть не 1,40 м, а там 2,20 м, але зазвичай такі тканини це от в тканевих магазинах, де продають весільні, не весільні сукні, а тканини для весільних і вечірніх суконь. Такі магазини, вони окремо спеціалізуються на тканинах, які йдуть ширші в намотці. Бо в звичайних тканевих магазинах, ну, якщо і буде така тканина, то це буде там одна-дві тканюшки. Тому теж враховуйте цей момент і конструювати в масштабі це прикольно. Якщо вам якесь конструювання не зрозуміле, неважливо, чи це було моє конструювання, чи ви пробуєте щось інше з Ютуба, спочатку конструюєте таким чином, що ви сліпо переписуєте те, що вам пропонують. От, наприклад, якщо кажуть, що півобхват талії 70, то ви першого разу берете півобхват талії, точніше, обхват талії 70, півобхват 35. Після того, як ви сконструювали повністю до кінця, другий раз ви конструюєте по своїм міркам. Але коли ви вчитесь конструювати, то перше конструювання, воно має бути просто переписане так, як вам показують, для того, щоб ви просто зрозуміли схему, що, куди і як. І коли ви перший раз просто повторюєте, до вас починає доходити всі дрібні деталі, і тоді вам дуже легко другого разу підставити свої мірки. І таким чином вам буде набагато простіше і швидше, і легше. Звісно, що хочеться відразу свої мірки поставити і сконструювати все для себе. І якщо в плані конічних спідниць це може бути доволі легко, то якщо є більш складніше конструювання, це може бути складно. Сьогодні ми сконструювали дві ось такі спідниці, тобто це половинки, так як і всі попередні спідниці. Якщо ці дві половинки, то це буде сонечко. Ось тут у нас подвійне сонечко, тобто нам потрібно розрізати з одного боку і зробити дві ось таких деталі. Ну а тепер з'єднуємо ось ці всі спідниці. Бо що, я зря це робила чи що?
Бо не знаю, як вам, а мені було дуже цікаво це все порівняти. Отакі от 10 спідниць у нас з вами вийшли. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Напишіть, яка спідниця вам сподобалася більше. Я з вами надовго не прощаюся. Побачимось через 3 дні, адже я хочу взяти ці всі спідниці і в однакових довжинах порівняти їх для того, щоб оці всі фалди були більш наглядно видно, щоб можна було просто зробити скріншот. І потім, коли ми будемо шукати якусь спідницю в Пінтересті чи десь надихатися, ми зможемо одразу подивитися, яка саме спідниця краще підходить, і обрати той коефіцієнт, який потрібен в даному випадку. Тож, не прощаюся і зустрінемось в наступному відео. Пока!